Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, <clears throat> а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Чергова поїздка в високогір'я Карпат. Сьогодні середа, двадцять шосте червня. І ми вдвох з сином вирішили відвідати, відвідати високі гори. Що вони нам скажуть? Ну, наскільки ми йдемо поки що по дорозі, то слідів ніяких варіантів не, не видно. Тільки ми вдвох. Ми вдвох йдемо. А по що йдемо? Ех, будете бачити, покажемо, що ми сьогодні знайдемо і чи знайдемо в високогір'ї. Добре. Щось буде цікаво, будемо на зв'язку і покажемо, що на даний час робиться в горах. От поп'ємо водички гірської і будемо заходити до лісу. Намочимо нашу шапку. Так. П'ємо з руки. Вода тепленька, можна й купатися. А. Ну, чути трохи млакою. Але нічого. Досить жарко. О! Вода — це є життя. Так, шапочку намочили. Ну що ж, будемо пробувати щось знайти. Що ж, пройшов я декілька десятків метрів. Мухомори є, лисичка дрібна, правда поштучно. Сироїжка є, вон там одна, отут друга. А білих нема.
Поки що. Ну що ж, йдемо далі.
Всім привіт, народ! Слава Україні! Так, поїхали ми трохи у гори подивитися. Шапку зробив. Гори. Подивитися, чи щось є, якийсь білячок, чи нема. Тато пішов на свої основні місця, а я вирішив, на свої основні, основні місця не варто йти. Мені пішов трохи в розвідку. Подивлюся, який тут ліс. І що взагалі ліс чим дихає. Але поки що я тако зайшов, ну п'ять хвилин пройшовся. Нема нічого, ні мухомора, ні якоїсь поганки. Бачу, що у нас сьогодні буде туристичний похід в гори Карпати. Добре, буде щось цікаве. Будемо на зв'язку. Так, знайшов я сироїжку. А отут поки що ліс не здалий. По корчах лажу. Сироїжку беремо. Вже курям буде. Добре, продовжуємо далі лазити по тих корчах. Знайшов я, в принципі, гарні місця, але на дворі так парить, що капець. Ну я ще гляну на свої місця, ті, що я знаю. Ну, як нічого не буде, то будемо повертатися додому. Бо нема чого лазити.
От побачивши дві сироїжки молоденькі, ну, то вже радує. Білих я не бачу.
Фу. Ну нарешті. Нарешті. А то я лажу, лажу. Я думав, що я ні одного гриба не знайду. Є. Але він же, напевно, вже все. Та, я його в таку жару, в таку даль не донесу. Так, може би то ще пройтися туди. Це вже мене порадувало. Порадувало. Добре, все-таки я прогуляюся ще туди. Подивлюся, а вдруг якогось ще молодого знайду.
О, там той старий, а тут є молоденький. О, це вже добре. Це мені подобається. Як молоденький, то я сто процентів туди йду подивитися. Це вже радісніше.
І так, порадившись з сином, вирішили йти до нашого транспорту. Нема що тут робити поки що в високогір'ї Карпат. Так що ми повертаємося. Він щось знайшов якогось білячка, а в мене нуль. Так що повертаємося до машини. А ще ми прийшли в обідню перерву, сонце пече, жарко. От і завершилася наша поїздка в високогір'я Карпат. Поїздка у нас була туристично пізна... туристично пізнавальна. Узнали ми, що на даний час робиться на тій ділянці лісу, де ми були. Не всюди гриби родяться. Походили ми десь, мабуть, півтора години і вирішили направлятися додому. Робочий день, робота вдома завжди є, хто хоче робити. Ну, а вам бажаю кращих результатів, як у нас сьогодні, а також здоров'я і мирного неба над головою. Пам'ятайте, ліс наше багатство, не засмічуйте його, а також не копайте грибочки, вони очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення, до нових зустрічей. Слава Україні! Героям наша слава!